Привіт! Ви на каналі Фактовий, де кожен підписник отримує цікаві факти з усього світу. Приєднуйся та отримуй найцікавіше у своїй стрічці. Не скупіться на вподобайку, підтримайте українськомовний контент. Це випуск про те, чому важливо снідати, що краще приготувати, а чого краще уникнути. Давайте почнемо з того, чому так важливо снідати. Ось основні 5 причин. Збільшення енергетичного рівня. Сніданок допомагає підняти рівень цукру в крові і надає організму необхідну енергію для початку дня. Покращення фізичного здоров'я. Здоровий сніданок може покращити здоров'я серця, зменшити ризик розвитку діабету та підтримати нормальну вагу. Покращення психічного здоров'я. Сніданок може покращити настрій і зосередженість, що забезпечує більш продуктивний день. Покращення травлення. Сніданок стимулює травлення і допомагає запобігти шлунковим проблемам, таким як запор. Покращення якості життя. Сніданок – це час для взяття перерви від рутини, час відпочинку і насолоди їжею. Це може покращити якість життя і підвищити загальний настрій. Також цікавий факт. Дослідження показують, що люди, які снідають часто, мають вищий рівень енергії та кращу концентрацію протягом дня, ніж ті, хто пропускають ранковий прийом їжі. Що краще приготувати на сніданок? На сніданок можна приготувати багато корисних страв, залежно від ваших уподобань та потреб. Ось кілька ідей. Вівсянка. Вівсянка містить бета-глюкан, який допомагає знизити рівень холестерину в крові та покращує роботу травної системи. Фрукти, такі як ягоди, банани та манго, містять багато вітамінів та антиоксидантів, які допомагають зміцнити імунну систему. Омлет є чудовим джерелом білка, який є важливим будівельним матеріалом для тканин та м'язів в організмі. Йогурт містить корисні бактерії, які допомагають підтримувати здорову мікрофлору в кишечнику та зміцнюють імунну систему. Чим краще не снідати? Хоча є певні продукти, які можуть бути менш корисними для сніданку, немає жодного конкретного продукту, який потрібно уникати. Однак важливо уникати надмірної кількості продуктів, що містять багато цукру та насичених жирів, наприклад, солодощів, пончиків, жареної їжі та швидкої їжі. Також не рекомендується пропускати сніданок взагалі. Сніданок допомагає запустити обмін речовин, забезпечує енергію на весь день і допомагає контролювати апетит протягом дня. Якщо ви не хочете їсти на сніданок, спробуйте щось легке, наприклад, фрукти, йогурт або смузі. Це допоможе запустити ваш обмін речовин та забезпечити вам енергію на початок дня.